Спілкуванні із своїм Творцем, щоб Бог Отець, Він не відвернувся від людини. Бо сьогодні людина відвернулася від Бога Отця. Сьогодні вона не шукає Його волі і не живе по Його волі. І це і означає, що людина, вона сьогодні відвернулася від Бога Отця, від свого Творця. І от Біблія, вона вся пише про одну особистість, яку звуть Ісус Христос. Ми живемо у 25-му році, у 2025 році від Різдва Христова. Тобто, якщо ми відлік свого часу, відлік наших років тримаємо від Різдва Христового, то значить це особистість, вона дуже важлива не тільки для нашої країни, але і у всьому світі. Дуже багато людей притримуються цих поглядів християнства. Вони слідують шляхами Ісуса Христа. Ця особистість, вона була послана Богом. Ісус Христос – це людина, яка прийшла для того, щоб звіщати нам про Божу волю, про Боже Царство Небесне, у яке людина хоче потрапити. Ми чуємо про це Боже Небесне Царство і про нього почали звіщати саме зі слів, ті, що описані у Біблії. Ісус Христос, Він казав, що Він зійшов зі святих небес, що Він той, який знає, що там відбувається, туди, куди людина прагне потрапити, у Царство Небесне. І про це звіщав Ісус Христос, про те, що як потрапити у це царство. Він казав, я зійшов із небес. Бог послав Ісуса Христа у наш світ для того, щоб Він звістив Божу волю. Яка вона? І от Ісус Христос звіщав, що Бог є любов, що те, що Він сьогодні і сонечко нам дає, і те, що ми продовжуємо дихати, і те, що Він і далі дає силу цим рослинам, щоб вони давали нам їжу, це Його любов, яку Він продовжує нам віддавати. Але Він також звіщав, що Бог не тільки є любов, але Він є й святий Бог. І от людина, яка хоче мати з ним спілкування, хоче наблизитись до Господа, вона має зрозуміти, що Бог святий. Святий означає відділений від усякого зла і гріха. Тобто у Богові немає зла. Якщо людина хоче наблизитись до Господа, вона має це зрозуміти. Якщо вона хоче мати спілкування із своїм Творцем, тому що ми часом звертаємось, коли нам важко, тяжко, ми звертаємось до Господа. І от коли ми звертаємось, ми маємо розуміти, що Він святий Бог. І тому це говорить про те, що якщо Він святий, то і я маю бути святим, щоб наблизитись до Нього. Але через Слово Боже, через Біблію Бог відкриває, що людина сьогодні живе не у святому стані, вона живе у грішному стані. Вона причетна до зла, вона причетна до обману, до гріху. І це заважає людині сьогодні Підійти до Господа і мати з Ним спілкування. І ось цю прірву, цей гріх потрібно подолати. Ісус Христос прийшов для того, щоб подолати цю прірву, цей гріх, який повстав між людиною і Богом. Для того, щоб людина могла сьогодні з'єднатися у спілкуванні з Творцем, у цих відносинах, вона має зрозуміти, що їй потрібно освятити своє життя і очистити. І ось у Старому Заповіті Бог описує, як Він дав свій закон на горі Синай для свого обраного народу. Але цей закон, ми знаємо всі, це 10 заповідей, які він написав, про те, що людина має знати, що він є Господь і Бог, що людина має поважати своїх батьків, що людина має, якщо вона хоче слідувати шляхами Творця, вона має зрозуміти ці Божі закони. І от він каже, що людина має не вбивати, не красти, не обманювати, не чинити перелюб, тобто не зраджувати своїм дружині та чоловікові.
А для деток у вас нема такого? Дайте, дайте.
І ось таким чином вона має жити по цьому Божому закону.
Я вас подхожу, там ви стояли.
Але цей закон, він не виправдовував людину.
А, от я хотіла.
Він просто вказував на те, що людина неспроможна виконати усю Божу волю у тому, що вона живе у стані гріху, у гріховному стані.
Ага, давайте. Дякую вам. Дякую. У мене Біблія то є вдома, я її іноді читаю.
І ось, щоб подолати цей гріх,
Дякую вам.
закон вказував на Спасителя.
Оце ж не треба роз'ясняти, бо ми вроді інститути закончили, а тут ми не дуже, да, ми.
Він повинен був показати людині, що вона потребує спасіння, що вона неспроможна виконати цей весь закон.
Ну да. Дякую.
І ось Бог Отець, Він послав у наш світ Ісуса Христа.
Це я буду, бо у мене діти приїдуть, мені треба їх зустрічати. Дякую.
Так як людина потребує цього спасіння від гріху, Він послав у цей світ Ісуса Христа, який звершив для нас це спасіння. Божий закон твердить, що плата за гріх є смерть. Тобто людина приречена на вічну загибель. Усяка людина, яка грішить, вона приречена на вічну загибель. Але Бог це так не залишив. І ось Ісус Христос прийшов і заплатив за наші гріхи. Тобто людина грішить і вона приречена на смерть, але Ісус Христос прийшов і цю плату узяв на себе. Він заплатив своєю смертю. І от Бог Творець каже, щоб наблизитись до Нього, потрібно освятити своє життя. І Він дав нам цей спосіб освячення нашого життя. Цей спосіб освячення нашого життя, він даний Богом через Ісуса Христа. Тобто Він освячує нас. Він казав: я є істина, я є шлях, я є життя. Людина, яка послідує за Ісусом Христом, яка буде очищати своє життя через Нього,
Зеленського надо
Слідуючи праведними шляхами, то вона зможе мати відносини і спілкування із Богом, і не тільки. Через Ісуса Христа Бог відкриває брами неба. Для грішної людини брами неба вони закриті. Але якщо вона приймає Ісуса Христа, своє виправдання, як свого адвоката, то брами неба відкриваються для неї. Тому Ісус Христос сказав, що Бог є любов, а також Він є святий Бог. І от третє, про що звіщав Ісус Христос, що Бог не тільки любов, не тільки святий, але й Він справедливий. Бог у своєму слові відкриває себе як всезнаючий Бог. Тобто Він знає, що відбувається на землі із кожною людиною.
Да, календарь, смотри, за каждый день.
І Він дуже глибоко це знає.
Друзья есть?
Він знає наші думки, знає все таємне, що відбувається на цій землі.
Подожди, а такая есть?
І в Слові Божому написано, що ведуться книги, книги життя на кожну людину.
Еще такая есть.
Бог Творець, Він фіксує життя людей від початку до кінця. Усяка людина, яка прийшла у цей світ, вона прийде час, вона піде з цього світу і повстане перед Творцем. І от Бог через своє слово каже, що Він фіксує життя кожної людини. Всі думки, всі слова, все, що вона робить. І це Він фіксує для того, щоб коли людина повстане перед ним, щоб вона дала відповідь, чому вона так жила, чому вона не звернулася до Господа і не змінила своє життя. Чому вона не звернулася до того, який створив цей світ і дав їй життя на цьому світі. І сьогодні ще звіщається Божа благодать, Божа милість, тому що людина приречена із-за того, що вона грішить і не має виправдання перед Творцем. Ми не маємо що йому дати, щоб сказати, от я маю право на те, щоб ти мене пробачив. І от Бог Творець, Він попіклувався про те, щоб дати нам цей шанс на спасіння. Але цей шанс дається від нього, а не людина сама собі вигадує, яким чином вона прийде до Господа. Він каже, от як до верховного правителя, для того, який представляє найвищу владу. Ми, люди, не можемо зайти до власної людини без її запрошення. Так це до людини. А от Бог Творець каже, що а ви хочете без запрошення зайти до мене. І от Боже запрошення у Його присутність, воно через Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, що ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Нього. Тобто людина має зрозуміти, що є єдина дорога, єдиний шлях у Божу присутність, у Боже спілкування, у Божі відносини. Якщо вона хоче мати з ним відносини, хоче звертатися до нього і отримувати відповідь, вона має прийняти умови самого Творця.
Його умови – це Його Божий Син. Він дав свого Сина, Ісуса Христа, який 2000 років тому назад Він прийшов на цю землю. Він, будучи Богом, став людиною для того, щоб померти замість нас на Голгофському хресті, для того, щоб узяти наші гріхи, які роз'єднують нас із Творцем, із Богом, які не дають нам мати з Ним стосунки і спілкування. Він прийшов для того, щоб узяти ці гріхи, цей непослух, це беззаконня, те, що ми не виконуємо Божу волю і не шукаємо навіть. І за це ми винні перед Творцем. І ось Він цю вину взяв на себе. Але це не вміняється автоматичним способом. Це вміняється людині, яка почула, зрозуміла і прийняла, яка послідувала за Ісусом Христом.
А розкрасочку вам дать? Ось дитяча розкраска. Ні, не треба.
Тому нехай вас Господь благословить. У Біблії написано, Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос своїм життям, Він приніс до нас вічне життя. Написано, як Бог Отець має життя вічне у самому собі і являється джерелом життя вічного. Так Він дав своєму Синові мати вічне життя у самому собі. Тому Ісус Христос на нашу землю приніс вічне життя. Усі люди живуть під страхом смерті, тому що вони не знають, вони живуть якимись догадками, вигадують собі реінкарнації якісь, там перевтілення, ну всяке вигадують. Але Бог Творець каже, що приходить час, людина помирає, і вона постає перед ним на Божий суд. Є у нього до нас справа. Він дав нам усе, але як ми цим скористалися? Ось про це каже нам Господь. І Він дає нам вічне життя, позбавляє від вічної загибелі через свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, хто вірить у мене, той має вічне життя. Тобто, із цього стану, у якому ми живемо, сьогодні ми живемо у часі. Ми народжуємось, а потім помираємо. Це стан, у якому ми живемо, у часі. Але вічне життя – це інший вже стан. Ми будемо поза часом. Тобто ми більше ніколи не подумаємо про те, що нас може очікувати смерть. І ніколи не будемо цього боятися. Ось це приніс Ісус Христос на нашу землю. І Він звіщав, що людина, яка послідує за ним, вона заходить у Боже Царство. Але у цьому Царстві Божому є керівник, є цар.
який керує усім. І царство, воно не може існувати, якщо воно розділене, якщо є ті, хто під керівництвом цього царя, вони не живуть. І ось у Божому царстві є цар, який є Бог. І він каже, якщо людина хоче потрапити у Боже царство, вона має його прийняти. Якщо ми посварилися із небесним царем, із небесним Богом, який відтворив цей світ, із невидимого створив видимий світ. І якщо ми розуміємо, що ми хочемо у Царство Небесне, ми маємо зрозуміти, що там є цар, який дав свої умови на те, щоб увійти у його царство. Як ми коли переїжджаємо з країни до країни, і нам країна ставить умови. Каже, щоб жити у нашій країні, вам потрібно підкорятися нашому закону. Ось таким чином і Бог він показує, що якщо людина хоче зайти у небесне царство, вона має прийняти його умови. Там є Божий закон, який святий, який... Дякую. І у нього є умови. Його закон Божий, який діє на небесах і який діє у цій плоскості матеріальній, у фізичній, яку він створив. Але єдиний, хто не підкорюється Богові, це людина. І він каже, що гріх наш у тому, що людина не шукає Божої волі. Вона чинить беззаконня. Є Божий закон, який вона ігнорує і не хоче навіть розглянути його. І тому він каже, що людина живе сьогодні обманом. Вона думає, що вона зайде у небесне царство на своїх умовах. І це абсолютний обман. Бог висунув свої умови. Він дав свого сина. Він дав Ісуса Христа, який прожив праведно, свято і безгрішно. Немає людей у цьому світі, які б так прожили все своє життя. Написано, є люди, які живуть праведно, але напроти цього вони також роблять зло. Тому праведного абсолютно немає. Єдиний, хто праведно прожив на цій землі, свято і безгрішно, це був Ісус Христос, Божий Син, про якого звіщає Біблія. Ми роздаємо християнську духовну літературу Слово Боже як подарунок, для того, щоб людина знала цей шлях, через який належить їй увійти у Небесне Царство. Цей шлях лежить і прокладений однією особистістю, яку звуть Ісус Христос. І немає іншого ім'я, яке дане людям під небом, щоб урятувати свою душу.
Тому нехай вас Господь благословить, дорогі люди. Ми роздаємо дитячі Біблії, дорослі Біблії, роздаємо дуже гарні книжечки, які називаються «Ісус наша доля». У цій книжечці дуже гарно автор, який був євангелистом, проповідував Слово Боже, він роз'яснює, у чому суть Євангелія полягає, у чому радісна звістка і як її притримувати.